Шановні колеги, шановний Арсеній Петровичу. Правда, Олександр, ви сказали, що ми давно знайомі. Я згадав 2014 рік, коли ми працювали разом, коли я ще був віце-прем'єр-міністром, я якраз опікувався питаннями тоді початку війни Росії проти України, і там вже був компонент енергетичний, коли ми фактично були полишені певних потужностей. І тоді, я пам'ятаю, ми з американськими партнерами утворили за рішенням уряду, який очолював Арсеній Петрович, і рішенням американської сторони спільний штаб, який тоді почав напрацьовувати, як ми повинні працювати в умовах окупації, в тому числі наших енергетичних потужностей. Але то була одна історія, нам вдалося, стабілізували систему і вона працювала. Але зараз ми стикаємось з безпрецедентними атаками, це не просто війна, хоча саме слово війна – це надзвичайно жахливо, але це фактичний тероризм, терор. І мета нашого ворога, прізвище якого Путін і вся його кліка, в тому, щоб знищити Україну, знищити українців. І зараз ми бачимо, що вони атакують і енергетичну систему, газову систему, вони атакують і знищують ТЕЦ, ТЕС, все те, що дає людям газ, тепло, електроенергію і так далі. І як ми живемо сьогодні по всій Україні, люди це відчувають, наскільки це складно. Але я впевнений в тому, що як би не було складно, ми виживемо і пройдемо цю зиму. І думаю, що ми будемо сильніші з точки зору нашого досвіду, тому що все те, що сьогодні робить українське військо з точки зору відбиття атак, це безпрецедентно. Ніхто за останню історію людства з такими атаками звірськими ніхто не стикався. І те, що в першу чергу, те, що роблять сьогодні наші військові, наші повітряні сили, військові на передньому краї, це дійсно заслуговує величезної і поваги, і вдячності, і підтримки, всілякої підтримки усіх українців. А що стосується енергетиків, то беззаперечно, те, що вони роблять сьогодні, це є безпрецедентно, ніхто до них цього не робив. Не відновлював систему в умовах постійних бомбардувань, не відновлював системи з такими руйнаціями, і вони це роблять, як би не було складно, ми бачимо, що зникає світло, проходить певний час, відновлюється, стабілізується. Це титанічні зусилля. І я дуже вражений те, що сказав щойно Дмитро, про цифру інвестицій в умовах війни в енергетичну структуру приватного сектору, приватного бізнесу ДТЕК Ріната Ахметова. 2 мільярди євро – це те, що інвестується сьогодні бізнесом в складних умовах у відновлення, в стабілізацію. Тобто і бізнес сьогодні, за цим прикладом, не опустив руки.
Всі, як одна система, працюють над тим, щоб втримати ситуацію. Ключове, на мій погляд, це все ж таки питання ППО, протиповітряної оборони. І, очевидно, те, що говорить сьогодні президент Зеленський з кожного ефіру, з кожного виступу, з кожної зустрічі з нашими міжнародними партнерами, і це відбувається вже не один рік, буквально з 22-го року. Закрийте небо, дайте нам більше можливостей ППО, і ці можливості у наших міжнародних партнерів є. Ну не можна сидіти і споглядати на те, як знищується система і фактично умови життя для людей. Але, на превеликий жаль, ми бачимо хороші приклади. Останній приклад засобів масової інформації, те, що ми знаємо, це Німеччина. Але на цьому не потрібно зупинятись. У нас немає часу на те, щоб довго чекати на відповідні рішення. Я, відверто кажучи, не розумію, чим Україна, хай ніхто не ображається, відрізняється від Ізраїля. Коли Іран почав атакувати Ізраїль, коаліція взлетіла в повітря, збили всі цілі. Іран зрозумів, що більше немає чого тут робити, він не зможе досягти своїх цілей. Тому я думаю, що назріло це рішення, воно суто людське рішення захистити велику українську націю від вероломних атак з боку Росії. І в даному випадку, я думаю, що це рішення повинно було бути би прийнято для того, щоб частину неба над Україною закрити, а інші можливості нашого ППО перемістити. Тут фахівці краще знають, що потрібно робити і як. Разом з тим, все те, що стосується громад, на мій погляд, ми енергетична система від початку і до кінцевого споживання. І я думаю, що ключовим питанням мало би бути, можливо, це вже зроблено в деяких громадах, але мають бути відпрацьовані спільні плани реагування на те, а якщо світло зникає, а якщо не буде газу, а якщо не буде води, з певною довготривалістю кожне місто, кожен регіон має розуміти чіткий план дій у цих умовах. Як забезпечити багатоповерхівки, як забезпечити приватний сектор, як забезпечити елементарну роботу інфраструктури, в тому числі там і перевезень людей і так далі. І я думаю, що тут потрібно було би чітко зрозуміти, в яких громадах це зроблено, а в яких ні. І провести навчання, і не один раз їх провести, щоб кожен знав, в якій ситуації, що він повинен робити, як він повинен працювати з обладнанням, з генераторами і так далі. Тобто це такі достатньо приземлені речі, але вони є дуже важливими, щоб всі розуміли, як машина, що, коли він повинен робити. От до автоматизму, я думаю, що на рівні громад це треба було би відпрацювати. Наскільки я розумію, що на рівні енергетичних компаній Ці алгоритми опрацьовані, вони знають точно, що куди переключати, яким чином і де в першу чергу ремонтувати для того, щоб відновлювати. Але в будь-якому разі я впевнений в тому, що ми переживемо цю зиму, як би ворог не намагався нас знищити. Ми виживемо, вийдемо і станемо сильнішими.